Ні, неправда. Сьогодні ми знаходимося біля першого універмагу в світі. Ретейл-модель, яка об'єднує в одній будівлі різні категорії товарів, з'явилася саме тут. Le Bon Marché відкрив свої двері у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році і донині вважається найулюбленішим місцем шопінгу у всіх парижан. Цікаво, що працівники універмагу називають своїх ключових клієнтів не просто парижанами, а парижанами з лівого берега. Під чим мається на увазі особливий стиль життя та манера одягатися. Сьогодні універмаги змінюються, і їхнє майбутнє полягає в персоналізованому підході до клієнтів та інноваційних рішеннях щодо враження та досвіду, які вони їм пропонують. Le Bon Marché постійно комунікує зі своїми топ-клієнтами через запрошення на ексклюзивні заходи розважального та освітнього характеру в спеціальних приватних с'ютах, а також за рахунок візуальних змін, сезонних арт-проєктів, виставок та спектаклів. Зосередившись на взаємодії з клієнтами, персоналізації послуг.